Після річниці Майдану Україна вшановує жертв Голодомору. Цього року відзначаємо вісімдесят перші роковини геноциду українського народу. Принести колоски до пам'ятного знаку означає згадати більш ніж про чотири з половиною мільйони людей, які загинули від голоду.
Приїжджали, все забирали. На конях таких червоних, червоних чоботах. Все забирали.
Пані Ганна пережила геноцид сорок шостого — сорок сьомого року на Львівщині. Сьогодні зі сльозами на очах вона згадує ті часи.
Голод, біду, холод. Я народилася в війну і, і далі війна.
Вихідними українці у всьому світі молилися за душі жертв Голодомору. Після хвилини мовчання вже традиційно усі присутні запалили у центрі Львова свічки пам'яті.
Мені дуже шкода тих людей, що на Голодоморі померли. Я за них ставлю свічку. Герої ніколи не вмирають.
Ми повинні пам'ятати події Великих Голодоморів в Україні як події, які були спрямовані проти українського народу. Ці люди, які загинули під час Голодомору, вони загинули через те, що були українцями.
Згадуючи сьогодні цих людей, які загинули в ті страшні часи, ми, пам'ятаючи, повинні гартувати силу духу, силу розуму і зробити все, щоб перемогти сьогодні.
Христина Юрик, Володимир Чопик. Тема дня на Львів Т Б.